Моя оплухность. Що, спалось, в принципі, добре. Але були такі ситуації, що вчора покормив кота, і поки проходив тут тип, кацап якийсь з сином, сину рочків 10, на вогні подивитися, і щось, поки йшли без фонариків ночі, типа, я підійшов, спитав, що там, нормально все, говорять, то да, йдемо просто на вогні. Це, ну, 30 секунд максимум. Приходжу, кіт їсть, вкрав моє все, все м'ясо, все дорогуще от, м'ясо. Сидить, їсть спокійно. Ну що ж, позлився, позлився. Почав робити нічні знімки. Клац, ще хтось іде. Через годинки пів, мабуть. Щось. Здравствуйте, здравствуйте. О, это вы опять. А как мы здесь оказались? <laughs> Короче, той самий тип з сином прийшли обратно через півгодинки. І о першій годині сусід мій щось почав кричати, проганять щось. Я вилетів з фонариком, питать, типу, що, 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 де, хто, кого бить, кого тікать. А оказується, він того самого кота ганяв, то що він у нього питався їжу якусь вкрасти. Така от історія. Ну-ка зараз подивимось, який тут вид. Зараз. Що ти, собача? Отаке щось. Угу. Ти всю ніч нас мучив. Dead cat?
Майк, Майкл, Майкл, dead cat?
It's been in my tent all night. Everybody left about 20 minutes ago, 15 minutes ago.
He stolen my meat.
Yeah, she was here. She's pushing against me. I was facing that way. I didn't know what it was. I thought it was a cat. I've just been here the whole night.
<laughs> Такі діла тут. Диви, яку тут квіточку знайшов. Да, ти місцева квіточка? Всю ніч нас кошмарив, а тепер спить тут. Не ліг, м'яко йому. Добре, рушаємо зараз з Майклом. Так. Туди, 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 туди. І там десь за годинку буде якесь селище, закупимо води і підемо потихеньку в гори. Що, кіт, пока, пока, кіт.
Like I said, wasn't expecting.
Зустріли литовця, теж йде з нами, спілкуємось потихеньку, поки що йдемо вниз, вниз, вниз.
Yep. Yeah, the low point is just the tour, they just walk over rocks and route finding.
Після закупів води почнеться зворотній підйом на гору. А поки що отакі от траси. Летимо по ним.
Yeah. Been there.
А що?
You fall down. <laughs> It's slippery.
<laughs> Така річечка тут і така тропинка класна просто. З цвіточками. <laughs> Радується душа. Ну, туристи.
That's quite remote.
Yeah.
I wanted <laughs> I got maybe more passport.
We are across the river now.
<laughs>
І де ж нам тут переходить? А, треба карта. Чи не треба?
Anyway, I got my sticks on.
Why can't do it? No. Здесь просто водопадики якісь. По центру річки огромне дерево. Це, походу, дуб, да? Ну, щось таке. І якось треба перейти на той бік. Ми зустріли такий звіринець. Вони дуже, дуже повільно рухаються. Такий чисто потяг. Перейшли брід. Йдемо далі. Трішки, чуть-чуть загубилися щойно. Але подолали гору без стежки і опинилися на шляху. Маркування на дереві. Уже практично в цьому селі. Закінчилась в мене вода, потрібно скоріше дістатися до магазину по воду. Тахтали в тумані. Ну як в тумані, ти поняв. Що це таке дерево? Сирені. Все. Клас.
Дуже приємний, затишний будинок це видно. Не знаю, що це, що воно робить, але тут велик, дрова. Щось воно, мабуть, для того, щоб провода в бурю не об'єднувалися якось так. Там якась місцинка. Вийшли в люди, тут таке місце прикольне. Тут раніше, мабуть, ресторанчик був, може, до ковіда. Там якісь тут повсюду ресторанчики, такі столики. О, такі прям біля річки будуть сезон працювати. Біля водопаду. Клас, просто, просто супер. А таке тут зустріла жіночку, з якою були в перший день.
We found some friends again.
Ось.
Hi.
Ближче 2 кілометри будуть йти по такій от дорозі, але дорога йде вгору і вгору, вгору і вгору. А от вгору, вгору. Я зустрів <laughs> жіночку з першого дня і чоловіка з останніх днів. Такі. Вчора вечором були за цією горою. Сьогодні її повністю обійшли. По таким ось пішли дорожкам. Знову вверх, вверх, вверх. Ні шагу вниз. Опять нию. Тяжко, просто жесть. Ця двойка десь пішла далі. У мене зовсім сил немає. Добре, вийшли на таку тропу, хоч вона і маркирується, це вже не лікійка, хоч вона і маркирується жовто-блакитним, але просто везде спиляні дерева.
My goodness.
Maybe go back?
Back here? Okay, I go.
Yeah, same. Wait, wait, wait. Can I first?
Huh? You first?
Yeah.
We go down until we get the track.
Yeah, same, same. Like we go here and back. Хоч і зійшли з тропи, маркування жовто-блакитне, що радує око, але повертаємося на лікійку, тому що там просто нереально пройти. Везде поспилювані дерева просто лежать, ти їх перепригаєш постійно. Такі знаки. Go back to Likeiolo.
Can you put your phone over so you don't get these?
Не знаю, як так вийшло, але... А, yeah, this mark here. Не знаю, як так вийшло, але ми в приватній території. Просто всі кури. And mark here. Okay, it's good. Добре, йдемо. Вибрали під кінець замість хайкування піднятися по асфальту і зараз іти 2, мабуть, і 3 кілометри вверх, але 221 метр вгору і ні метра вниз. Так. Скільки це буде продовжуватися? Стоїмо, підвезли нас
Eğer size battaniye vereyim bir tane.
до кемпінгу і щас рішаємо, що.
Eğer 3 kişi burada kalmayı düşünürseniz kişi başı 500 lira alırım.
<laughs> Давай, давай ще раз бий голову собі. Рішаємо, стоїмо, що робити. Ребятам не можуть отут поставити свої палатки, тому що треба прибивати колишки їм точно, але є місце з трьома кроватями, але він нам їх здасть, якщо ми підемо в ресторан, закажемо там їди і ще й заплатимо за ці місця.
This one person 500. Tent and eat tent.
Ще я буду хреститися тут. Перший раз іду в мечеть. Щас я як перехрещу тут всіх.